Доброго дня! Я хочу розповісти, як підживлювати орхідею. Перед тим, як удобряти рослину, потрібно знати декілька правил. Підживлення орхідей проводиться на різних стадіях росту. Перша стадія. Під час нарощування вегетативної зеленої маси необхідний азот. Другий. При закладці квітконосів під час цвітіння необхідно вносити фосфор та калій. Не рекомендується підживлювати рослину, яка заражена шкідниками. Не можна підживлювати орхідею протягом місяця після пересадки. Підживлювати орхідею обов'язково тільки після поливу, бо якщо вносити добриво на суху кору, можна призвести до опіків кореневої системи. В зимовий період при низькій температурі мінус десять градусів, а також влітку при температурі плюс двадцять чотири, рекомендується підживлювати один раз на місяць. Навесні та восени один раз на два тижні, якщо рослина не перебуває в стані спокою. Якщо ви ніколи не підживлювали рослину, не починайте цього робити в момент активного цвітіння. Це може призвести до скорочення терміну цвітіння. Як підживлювати орхідею? Для кореневого підживлення в період нарощування листя і кореня, а також для молодих рослин рекомендується використовувати універсальне добриво або добриво для орхідей. Концентрація один колпачок на три літри води для замочування кореневої системи. Верхній полив один колпачок на один літр води для закладки квітконосів в період цвітіння. Листкове підживлення проводиться в хмарну погоду, вранці або ввечері, щоб уникнути потрапляння прямих сонячних променів. Розпилювати добриво на верхній і нижній частині листка. Не допускається потрапляння на бутони та квіти. Після підживлення обов'язково переглянути пазухи між ними і точку росту. Вони повинні бути сухими, інакше можливе загнивання, відмирання точок росту. На цьому я закінчу своє відео. Нехай мої поради приносять вашим рослинам користь та ростуть здоровими і гарними, щоб радували вас. На все добре!